Вартість корисних копалин в різних регіонах України. Закарпатська – шістдесят три мільярда доларів, Львівська область – п'ятсот двадцять один мільярд, Волинська – сорок шість мільярдів доларів, Івано-Франківська – дев'яносто дев'ять мільярдів доларів, Чернівецька – десять мільярдів, Тернопільська – чотирнадцять мільярдів, Рівненська – сорок три мільярди, Хмельницька – тридцять один мільярд, Житомирська – п'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів, Вінницька – двадцять чотири мільярди, Київська область – двадцять один мільярд доларів, Одеська – десять мільярдів доларів, Чернігівська – двадцять п'ять мільярдів, Черкаська – сто шістдесят вісім мільярдів, Кіровоградська – двісті сімдесят мільярдів, Миколаївська – тридцять вісім мільярдів, Херсонська – десять мільярдів, Крим – двісті шість мільярдів, Запорізька – шістсот п'ять мільярдів, Дніпропетровська – три з половиною трильйона доларів, Полтавська область – сімсот дев'яносто мільярдів, Сумська – шістдесят два мільярди, Харківська – шістсот вісімдесят п'ять мільярдів, Луганська – три і два трильйона доларів, Донецька область – три і вісім трильйона доларів.